Поїхав знімати кліпи вбивцям українців. Популярний режисер Тарас Голубков, який знімав кліпи для Скрябіна, Артема Пивоварова, Джері Хейл та інших вітчизняних зірок, втік до Москви. Чоловіку вдалося зробити це обманом. Він отримав дозвіл від Міністерства культури на тимчасовий виїзд за кордон, начебто для зйомок документального фільму про війну в Україні. Але натомість чоловік опинився в Росії і в Москві зняв кліп співачці Клаві Коці, яка відкрито виступала за війну Росії проти України, а у дві тисячі двадцятому їздила в так звану Д Н Р. Головний інсайдер українського шоу-бізнесу Музвар пише, що участь Голубкова в зйомках збиралися приховати. Під офіційним відео зазначили іншого режисера. Але один із акторів кліпу зазначив, що режисером був саме Голубков. Також інформацію про співпрацю із росіянами підтвердила Музвару людина з оточення Голубкова. Наразі режисер скандал довкола себе не коментує. Водночас у Мінкульті заявили, що надали дозвіл на тимчасовий виїзд режисеру Тарасу Голубкову з чотирнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Чоловік надав усі необхідні документи, які підтверджували його намір зняти фільм про війну в Україні. Нагадаємо, що це вже другий за останній час скандал із українськими артистами. Нещодавно стендап-комік Андрій Щегель зізнався, що теж отримав дозвіл від Мінкульту нібито для благодійних концертів за кордоном. Насправді ж він скористався можливістю втекти з країни і не має наміру сюди повертатися. Після цього скандалу Мінкульт спільно з ер ен бе о планує посилити умови видачі дозволів для артистів для тимчасового виїзду за кордон.